Ви ж хочете, щоб ви та ваші діти усе життя були здоровими та щасливими? Якщо так, то дивіться уважно, а потім допоможіть їм, поки не пізно. Це відео стосується і тих, хто досі намагається перебороти усі комплекси минулого, хоче влаштувати своє життя та повноцінно жити, і бажає назавжди забути дурні сни про школу та однокласників. Будемо вас рятувати. На превеликий жаль, проблема булінгу була, є і буде актуальною завжди. Бо, на жаль, така наша людська біологія. Ми хоч і еволюціонували, але все одно ось те тваринне, що нам дісталось у спадок від природи, залишилось у Д Н К і генах. Можна скільки завгодно разів не приймати і заперечувати цей факт, але від тих далеких і давніх місць, де ми усі з'явились, не втечеш. Також можна безкінечно сперечатись, що ми усі родом з інтернету та й взагалі усім ніколи і не до цього. Зараз взагалі інші часи. Усі за Netflix та рівноправ'я. І ви знову неправильно вважаєте, бо проблема все одно нікуди не зникла, а еволюціонувала у кіберпростір. Це так само, як звичайне живе спілкування перетворилось в онлайн-листування. Ви мені скажете, так є ж купа порад, а в інтернеті їх ще більше, як допомогти дитині у цьому випадку. А для них, як цьому всьому протидіяти. Тепер я хочу спитати вас, а ви взагалі бачили, що там написано? Можете не переживати, бо я ознайомився з ними замість вас. Прочитав мільярд подібних порад і висновок такий, що з одного боку, ну типу окей, щось там написано для звітності, що така проблема є, та й все. А з іншого боку, це ж повна хуйня на постному маслі. Мотиваційні пости типу «Вставай о сьомій ранку», «Суп посоли», «Мать береги», «Шкуру люби», «Мухаммед Алі» виглядають набагато переконливіше. Проте мою увагу привернули наступні поради. Sorry за тавтологію, до речі. Перша, не звертай свою увагу на кривдника, не реагуй на його дії, відійди, пожартуй. В мене питання до тих, хто писав цю інструкцію. Ви реально серйозно? Це ж написано на від'їбись. Кривдник-агресор, на те він і кривдник-агресор. Його основна мета – заподіяти шкоду іншому, більш слабшому, на його думку. Не вербально, так фізично, не сьогодні, так завтра. Не самостійно, так натовпом. Йдемо далі, друга порада. Розкажи про це вчителю чи іншим шкільним робітникам, і вони обов'язково допоможуть. Проведуть виховну годину, пояснять, що так робити не можна і так далі, і тому подібне. Все виглядає якось ідеально. А в реальності взагалі все буде інакше. Ви дійсно гадаєте, що вчителі і усі, хто працює в школі, будуть цим займатись?
З усією повагою до цієї професії і людей, які працюють в цій сфері, зарплатня там не дуже і велика. Потрібно хоч щось пояснити дітям за сорок хвилин чи скільки там взагалі зараз йдуть уроки. Перевірити завдання, поставити оцінки, та й взагалі купа справ, якщо це класний керівник. Я гадаю, що після цього мотивація і енергія витрачати час ще й на виховання чужих дітей буде дорівнювати нулю. Але навіть якщо допомогли, провели виховну роботу з учнями, поговорили, як довго цей захисний ефект буде діяти? Наскільки це ефективно? Які є гарантії, що ситуація потім для того, хто попросив про допомогу, не стане гіршою? Третя порада. Розкажи про це своїм батькам. Поділись з ними своїми проблемами. Тут взагалі без коментарів. Ті, хто писав ці рекомендації, або знущається, або взагалі нічого в цьому не розуміє, або йому взагалі пофіг і він просто хоче отримати за це гроші. Так, дійсно, батьки можуть допомогти вирішити проблему, в цьому ніяких сумнівів немає. А що робити дитині, якщо вона соромиться про це розповісти? Якщо не хоче привертати до цієї проблеми зайву увагу, якось роздувати її, чи засмучувати своїх батьків, або просто не знає, що і як розповісти, і якими словами це передати, бо це дитина. Психіка та словниковий запас, в якої ще розвивається. І головне, не знає, що буде далі після цього. Які наслідки його очікують. А може взагалі з'являться нові конфлікти та образливі слова, але вже в сторону батьків. І не розповідаючи їм про це, дитина таким чином захищає їх. Виходить глухий кут. Тепер змоделюємо ситуацію. Маленький син розповів про свою проблему батькам. Ті віддали його на спорт або просто порадили дати фізичний відпір. Наш юний герой зробив це. Переміг зло. Але, як показує практика, на цьому нічого не скінчиться, тому що через деякий час це почне повторюватись, і зло полізе з усіх шпарин. Другий, третій, четвертий, десятий, і проти нього вже цілий натовп. А потім в кабінеті у завуча з виховної роботи цій дитині будуть казати: конфлікт потрібно вирішувати словами. І що після цього відбувається психікою в цієї ні в чому невинної дитини? Відбувається парадокс. Повний. Бо ментальне здоров'я дорівнює фізичному. А через одинадцять років які можуть бути спогади? Сморід з їдальні, обхаркані та зламані речі, брудні перила в коридорах, постійна боротьба за існування, пострадянський ремонт в кабінетах, відсутність нормального дитинства та комплексу подарунок. Ось і усі спогади. Це в кращому випадку, а в гіршому зруйноване життя. Я не знаю, як в інших країнах, а в нашій цей механізм вирішення і захисту взагалі не працює. Хоча проблема глобальна, як пандемія чи війна. Усі кажуть, що діти – це жорстокі створіння. Але чому виходить так, що одні дійсно немов кати, а інші нормальні? Для цього потрібно провести повну деконструкцію усіх сторін і подивитись, що відбувається в мозку агресора, чи є там мозок взагалі і які він думки формує. А в інших спробувати дізнатись, як їм допомогти позбутись клейма жертви і чому вони його отримали проти своєї волі. Агресія у будь-якому вигляді – це форма поведінки, яка бере свій початок ще з давніх давен.
Коли люди ще не знали про існування полум'я. Її прояв та результат допомагає виробляти гормони серотоніну та дофаміну, від яких покращується настрій та самопочуття, а також з'являється залежність. Якщо казати більш детально, то серотонін формує відчуття соціальної цінності та домінування, а дофамін дарує задоволення від перемоги. Діти у будь-якому випадку більш емоційно реагують на світ, ніж дорослі. Їхня психіка знаходиться ще на стадії формування, і тому вони більш схильні не контролювати свої інстинкти та гормони. Від таких жахливих соціальних взаємодій в мозку відбуваються біохімічні процеси, які з часом потрібно поповнювати, і в подальшому це відбувається вже автоматично. Звичайно, що така інформація не виправдовує агресорів, і навіть більше, якщо діти, які в школі ображали інших, продовжують робити це вже в дорослому віці, то тут вже можна сміливо ставити діагноз. А який саме, ви дізнаєтесь трохи пізніше. Перші публікації на тему цькування в освітній сфері з'явились в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Проте найбільший внесок у вирішення проблеми зробили саме скандинавські дослідники зі Швеції, Норвегії та Фінляндії. Особливо значною була робота Дана Ольвеуса, який у вісімдесятих чи дев'яностих роках ввів термін «булінг». Але це не означає, що ця проблема не виникала століттями раніше. Той же Артур Конан Дойль, так, той самий автор Шерлока, змінив усю гру життя та заробив на своїх кривдниках цілий спадок. А на наших пострадянських теренах це слово з'явилось приблизно у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому році, може трохи раніше. Проте досі існує міф, що цькування виникає через якісь там особливості того, кого кривдять. В школі досить часто дістається відмінникам, хлопчикам та дівчаткам з зайвою вагою чи з неповних сімей. Також причиною можуть бути фінансові статки батьків, одяг дітей, зовнішність, прізвище, ім'я та по батькові. І все, за що можна зачепитись. Проте зрозумійте, будь ласка, одну річ. Дитина, яку ображають, взагалі ні в чому не винна. І з нею все нормально. Це всього лиш набуті стереотипи, які формують помилкове бачення світу. Вона просто приходить в школу вчитись та намагається розвиватись. Уся справа насправді в булері, а точніше в його світосприйнятті та вихованні. Для когось стінка жовта, а для когось синя. Хтось може на це спокійно реагувати, а хтось починає нервово сіпатись. Візьмемо, до прикладу, творіння Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Шедевр відродження написано генієм. Картина? Картина. А ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році один болівієць кинув в неї камінь, тому що йому вона спочатку сподобалась, як рідна мати. Потім він помітив, що вона над ним сміється, і він не витримав цей нібито тиск. Тому проблема в тому, хто атакує. Проте, якщо ви хочете, щоб ваша дитина дійсно відрізнялась від інших і дарма не витрачала свій час у соцмережах, перетворилась від споживача контенту до творця, то рекомендую ось цю програму, яка автоматично монтує вертикальні відео. І поки ваше чадо вчить уроки, найкращі нейромережі будуть перетворювати відеотворіння ваших дітей У шедевр. Це економить час, а в подальшому на контенті навіть можна заробити. Посилання в дописі і знижка двадцять відсотків. Продовжуємо далі. Ризик виникнення булінгу зростає у соціально дезорганізованому суспільстві з високим рівнем перенаселення, безробіття, алкогольних звичок та наркоманії. На все це ще впливають різні кризи у сім'ї – розлучення, сварки або повторний шлюб батьків. Діють ще і нестабільні соціальні чинники – революція, війна чи перебудова в країні. Все це може суттєво підвищувати агресивність дитини та одночасно її вразливість. І тому, як вказують психологи, основна причина булінгу – це страхи та почуття вразливості саме агресора. Він знаходить дитину, яка не може себе захистити, і самостверджується за її рахунок. А ось в шкільному середовищі існує певна ієрархія. Так, все вірно, майже як у в'язниці. Головні ролі – це кривдник і жертва, другорядні спостерігачі, співучасники, захисники, фальш-захисники, які ображають всередині колективу, але захищають від агресорів з інших класів. Коротше, ролей багато, і я кожну додав у прев'ю. Спробуйте вгадати, хто є хто. Ролі можуть змінюватись, але ми розглянемо основні. Агресор або хуліган. Може бути один або декілька, три, чотири, п'ять осіб і більше. Перевага сил на їх стороні, звичайно. Завжди мають групу підтримки і вважають, що правда на їх стороні. Знаходяться в дружніх відносинах між собою, а можуть і навіть ворогувати, бо отримати корону хочуть усі. Але тут є цікава ремарка. Агресори для того, щоб максимально фізично чи морально тиснути на того, кого ображають, можуть спілкуватись з різними класами чи школами. А чому би ні? Їм же ніхто це не забороняє, та й кодекс доброчесності в них свій. Тому очікувати на якихось союзників чи ленд-ліз не варто, бо дитина, яку ображають, непопулярна, відрізняється від інших і допомагати їй ніякого сенсу немає. Метою булінгу є не лише вплинути на жертву, а ще створити відповідну модель поведінки. Типу, насильство є ефективним засобом для досягнення життєвого успіху та завоювання авторитету. Як я вже казав, все це відбувається через глибокі психологічні комплекси кривдників. Можливо, вони самі переживали приниження або так компенсують особистісні невдачі, хочуть стати популярними, привернути увагу дорослих, одноліток або просто заздрять. Вони використовують такі методи, бо про інші навіть і не знають, і ніколи не чули, тому що їх по-іншому вдома не навчали. Діти-агресори не до кінця розуміють, якої шкоди та страждань вони завдають, і вважають смішним знущання над слабшою дитиною. Плюс отримують дозу задоволення в голові і схвалення з боку інших. Інші діти можуть підтримувати таке, бо своєї думки ще немає. Працює стадний рефлекс. Не забувайте, що психіка і поведінка ще формуються. Хуліганам потрібно знаходитись в колективі для того, щоб вони вірили в те, що вони сильніші за жертву.
Фізично чи морально нападаючи на когось першими, вони таким чином ще й автоматично захищаються від цькування. Досить часто такі діти дуже імпульсивні і не можуть контролювати свій гнів. Для агресорів усе це дійство як справжнє шоу. Потрібно усім показати свої можливості та силу. А булінг зазвичай триває довго. Тобто усі шкільні роки – дев'ять, десять чи скільки там зараз навчаються. Дитина поступово втомлюється чинити опір, і це ще більше загострює ситуацію, бо кривдник отримує ніким і нічим не обмежений доступ, і в багатьох випадках йому за це нічого не буде. Він за будь-яку ціну хоче обмежити дії, самовираження та інші прояви свободи іншої особистості, бо вже звик до такої моделі поведінки. Проте у своїх обіймах деструктивні метаморфози все-таки очікують кривдника. У булерів часто виникають проблеми з їхніми однолітками, тому що дуже часто вони жорстокі та намагаються маніпулювати іншими. В них може не бути багато друзів, окрім випадків клубу за інтересами у вигляді банд чи компаній з таких самих людей. У подальшому житті можуть шукати нових жертв, наприклад, сім'я, і тиснути на них психологічно та фізично. Також є високий ризик розвитку антисоціального розладу особистості. Часто залишаються пригніченими і тривожними, з різними психічними та психологічними захворюваннями. Тепер в мене є питання до вас. Вам взагалі нормально чутно звук і музику моїх відео? Мелодії робити голосніше чи тихше? Бо я сам монтую випуски і мені важлива ваша думка. А якщо вам подобаються мелодії і хочете щось оригінальне для своїх проєктів, то ви можете знайти схожі на цьому сайті, а від мене добра знижка. Посилання в описі. Йдемо далі. Наступна роль – це спостерігачі. Ними можуть стати будь-які діти з будь-якого класу і в будь-якій кількості, а в деяких випадках навіть дорослі. До цієї групи входить більшість учасників. За інформацією канадських дослідників, до шістдесяти восьми відсотків учнів середньої школи спостерігали цькування в школі. За цим опитуванням практично всі діти повідомляли про почуття жалю до жертви, але менше половини намагались хоч якось їй допомогти. Але саме реакція свідків є надзвичайно важливою для подальшого розвитку подій, тому що приєднання до цькування і навіть найменше схвалення, там, усмішка чи їх сміх є винагородою для переслідувачів. І так, дійсно, опір і спроби хоч якось підтримати і допомогти жертві утримують переслідувача від подальшого насильства. Проте свідки чи спостерігачі стикаються з внутрішнім конфліктом, який полягає в тому, що спроба припинення цькування пов'язана зі страхом втратити власні гарантії безпеки, та власний статус хоча б нейтралітету у дитячому колективі. Негативним наслідком для свідків цькування стає формування власного світовідчуття, коли вони сприймають навколишнє середовище як небезпечне, переживають страх, безпорадність, сором за свою бездіяльність і водночас відчувають бажання приєднатись до агресора. У свідків слабшає здатність до емпатії, і це призводить до психічного перевантаження, депресивних станів, гіперактивності, безсоння та інших розладів. Наступна роль далеко не дитяча – це вчитель. Традиційна форма освіти побудована на отриманні знань та соціального досвіду в рамках відносин учень-вчитель. Учні отримують знання, а вчителі їх розповсюджують. Для впорядкування ієрархії та свого соціального становища в класі діти досить часто використовують ті ж методи, що й вчителі, тому будують відносини влади і контролю. А вчителі часто можуть не зупиняти цькування дітей і ніяким чином не реагувати на це. По-перше, як я вже казав, тут грає роль фінансова сторона і мотивація. Нащо витрачати час і нерви на виховання чужих дітей? За це мені не платять. А по-друге, вони можуть керуватись ідеями нібито користі булінгу. Якщо діти навчаться захищати себе, то їх не ображатимуть. Та й взагалі булінг допомагає засвоїти соціальні норми відносин, тому що діти стають жертвами тільки в тому випадку, якщо уникають інших дітей. Ставлення вчителів до цього всього показує, що вони схильні займати позицію активних спостерігачів. Вони знають про булінг у всіх деталях, розуміють його причини та наслідки, можуть в голові уявити різноманітні способи допомоги. Проте в реальності їхні спроби хоч якось реагувати на ситуації цькування рідкісні та малоефективні, тому що вчитель, в якого немає стажу чи досвіду, отримує там щось шість тисяч гривень чи сім, а з досвідом, ну, якщо я не помиляюсь, то одинадцять і не більше. Ну, якщо є вчителі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви отримуєте. Наступна роль – це жертва. Одразу найголовніше, ця назва не несе негативного забарвлення, не є клеймом на усе життя і не намагається якось образити ту чи іншу дитину. Це всього лиш назва ролі і не більше. Запам'ятайте це, а краще запишіть. Уся ця школа життя, а саме дії, які спрямовані проти дитини, не загартовують її характер та не готують до дорослого життя, тому що було дослідження, в якому порівнювали результати ем ер те дітей, яких цькували, і людей після воєнних дій. Висновок один. Посттравматичні ушкодження були схожими. Найчастіше мішенями для постійного знущання стають ті, кого саме агресор сприймає самотнім, слабким, тихим, спокійним і добрим. І тому над ним хуліган намагається отримати хоч якусь владу. Він вважає, що така людина навряд зможе захистити себе, бо в нього не так багато друзів і він не перебуває в якійсь групі. Проте, як тільки агресор бачить жертву в якійсь компанії чи з батьками, наприклад, то його сміливість невідомо куди, але зникає.
Тимчасово, проте зникає. На жаль, найважчі наслідки все-таки очікують саме ту дитину, яку ображають. В результаті такого неприємного досвіду в нього формується уявлення про світ повне небезпек і можливих загроз з усіх сторін. А особисто про себе, як про людину, яка не здатна вплинути на те, що відбувається навколо. Довгострокові наслідки ще гірші, а саме порушення психологічного та фізичного здоров'я, постійні переживання, які викликають стрес і тривогу. І це не дивно, бо жертви булінгу знаходяться в стані постійної готовності і страху, бо не знають, що очікувати і як саме кривдник проявить свою агресію наступного разу. Тривалий психологічний тиск може призвести до розвитку депресії, посттравматичного стресового розладу та інших психічних проблем. Цькування максимально впливає на те, як діти будуть дорослішати та позиціонувати себе в подальшому житті. Булери можуть назавжди залишити в дитині відчуття невпевненості, недовіри, страху комунікації, проблеми з інтеграцією в спільноту та новими знайомствами. Це може шкодити у випадках адаптації дитини до нової школи, а в майбутньому на роботу чи колектив. Крім того, булінг може негативно вплинути взагалі на весь розвиток особистості, на його майбутнє, отримання освіти, кар'єрне зростання, а також побудову романтичних відносин. Також в такої людини виникають суїцидальні думки. І це найжахливіше, бо, на жаль, потерпілі не бачать сенсу та іншого виходу переживати цькування та обирають суїцид як єдиний вихід зі своїх страждань. Бо вони не вміють і не знають, як потішити себе, як це бути щасливими. А головна причина – це відсутність відчуття контролю над своїм життям, бо їх позбавили цього під час знущань в дитинстві. В усьому цьому не слід забувати про найголовніших людей в житті, тобто батьки і їх вплив на розвиток дитини. Спочатку запитайте себе, а для чого вам взагалі потрібна дитина? Для інстаграму, тіктоку, щоб отримати якісь там виплати, виїхати за кордон, пільги, а може для того, щоб вони на прогулянці дихали тютюновим димом? Ваше чадо у вас по зальоту чи як? Зараз я поясню, до чого все це. Деякі дослідники зосередились на сімейних факторах розвитку агресії в дитини, а саме ієрархія чи більш демократичні стосунки старших та молодших членів сім'ї, стиль виховання, авторитарний чи м'який, поведінка та виділений час батька і матері у вихованні дітей, стиль спілкування, наприклад, закрите чи відверте обговорення проблем, соціально-економічний статус батьків, рівень їхньої освіти, доходів та якась там загальна зайнятість. Тому що психологічна ситуація в родині багато в чому визначає залучення дитини до шкільного цькування. До речі, агресорами часто виявляються діти із сімей, в якій є дисбаланс влади. Наприклад, батьки можуть залякувати дітей вдома, бити їх чи принижувати, або так поводяться старші брати і сестри.
Потім вони цю модель поведінки переносять до шкільного життя, а далі намагаються очолити ієрархію в класі. Проте бувають і інші випадки. Маленькі агресори можуть жити в сім'ях, в яких все добре, в емоційному та фінансовому плані, на відміну від тих дітей, які страждають від цькування. Того, кого кривдять, вдома сімейна атмосфера може бути не найкращою, тому що немає тісного емоційного контакту між рідними. Наприклад, не заведено ділитись переживаннями, а батьки не можуть ніяк зрозуміти дитину, бо дивляться на усю ситуацію поверхово, типу саме все вирішиться. Проте нічого не вирішиться. Тоді, якщо в агресорів вдома затишок та любов, то чому вони без причини ображають інших? Бо, як я вже казав, мозок та психіка дитини ще формуються, так само як власні думки та незалежність від стадного рефлексу. Загалом прикладів сімейних взаємостосунків дуже багато. І кожен з вас краще знає, що відбувається саме у вас. Але, як казав Джон Адамс, другий президент США, я повинен вчити політику та військову справу, щоб мої сини могли вивчати математику та філософію. Мої сини повинні вивчати математику та філософію, географію, біологію, кораблебудування, навігацію, торгівлю та сільське господарство, щоб дати своїм вже дітям право вивчати живопис, поезію, музику, архітектуру, скульптуру та декоративне мистецтво. Тому не комп'ютери, стрілялки, музика чи кліпи винні в тому, що дитина щось не знає чи не вміє, а саме висновки робіть самі. З приводу булінгу. Це не смішно, це не весело, це не є показником слабкості дитини, типу виживає сильніший. Ми не в стаді живемо, ми не тварини, ми люди. Тим паче дитина не винна, що з сім'ї пішов батько чи мати, або ви в цьому місяці не отримали премію на роботі, економічна ситуація в країні відстій, а бензин взагалі дорогий. Усе це не загартовує дух маленької людини. І головне, про це не потрібно соромитись казати і розтягувати на довгі роки. Бо коли є проблема, то її потрібно вирішувати, тому що так не може тривати вічно. Моя особиста порада до всіх, до тих, кого кривдять або кривдили. Не уподібнюйтесь до агресорів. Вам їхній рівень не потрібен. Шукайте інші шляхи вирішення проблеми вже, ну, в дорослому віці. Креативні, творчі та що завгодно. Інакше програєте. Програєте самим собі. Тепер порада до булерів, які були такими чи продовжують бути в дорослому віці. По-перше, ви своїми діями руйнуєте життя іншим. А по-друге, раджу подорослішати та порозумнішати. Інакше програєте не тільки собі, а й усім.